Одним із найвидовищніших етапів конкурсу професійної майстерності «Кращі за професією» цьогоріч видалися протистояння екскаваторників. Теоретичний тур змагань, що відбувся напередодні, визначив п'ятірку фіналістів. Саме вони й отримали можливість підтвердити свої професійні уміння і здібності, а разом із тим позмагатися за звання кращого у номінації «Машиніст екскаватора (пряма лопата)». Жеребкування визначило порядок виступів учасників. Змагання відбувалися на дизель-гідравлічному екскаваторі «Хітачі три тисячі шістсот». Дізнавшись від організаторів про завдання, які необхідно виконати під час подолання смуги перешкод, конкурсанти один за одним кинулися в бій. Перше завдання мало назву «Горщики на тині». На чотирьох дерев'яних колодах різної висоти від початку встановлено металеві фішки. Машиністи ковшем екскаватора збивали ці фішки, а колоди мали встояти. Наступне завдання – сервірування столу. Той самий ківш екскаватора і відра з водою, що необхідно перенести на протилежну сторону і встановити на стійку. Складність у тому, що рідина у відрі мала бути збережена. У ємності нанесена спеціальна шкала, що й визначала кількість втраченої води і штрафні бали за це. Третій етап мав назву «Бармен». Із бутля великої ємності необхідно було перелити рідину у відро до визначеної позначки. Не долив – знімалися бали, перелив – штрафні бали подвоювалися. Чи грали ви у кеглі під час керування екскаватором? Учасники конкурсу «Кращі за професією» грали. Таку назву мало четверте, нове завдання для машиністів-екскаваторів. Ємністю із водою учасники мали збити горщик, в якому знаходився м'яч, затим встановити бутель на вільне місце. Останнє завдання нагадувало гру в баскетбол. Конкурсантам необхідно було ковшем узяти надувний м'яч, перенести його до визначеного місця і влучити у кошик. Під час проходження смуги перешкод машиністи застосовували різну тактику керування залізним велетнем. Хтось поспіхом виконував завдання, а дехто, не кваплячись, намагався плавно керувати екскаватором. Час від часу спрацьовували обидва маневри. Та все ж виконати усі завдання і не припуститися помилок не вдалося жодному з учасників. Підступнішою виявилася гра у баскетбол. Сергій Свинаренко, майстер гірничої кар'єрі, пояснив ситуацію так.
Всі п'ять – це наші машиністи, які дуже досвідчені, мають великий стаж праці на таких екскаваторах. Конкурси були, на перший погляд, прості, але нерви багатьом сьогодні помішали. Так як і спортсменам, щоб щось досягти, треба з- обладати свої нерви.
Вважаєте, що під час конкурсу нервують лише учасники, а от і ні. За них щиро вболівають їхні керівники.
Я хвилююсь кожен раз і за кожного хвилююсь, тому що ну, придумати такий конкурс — це одне, головне його виконати, щоб воно було виконуємо. За кожного хвилюєшся і десь <laughs> хочеш йому щось підсказати, але ж він не чує.
Усі п'ять конкурсантів завершили змагання. Підбивши підсумки, члени журі готові оголосити переможців.
Третье место в конкурсе у нас э, занял Попков Алексей. Значит, э, второе место у нас Шабров Андрей. И победителем в этом году конкурса «Лучший по профессии» у нас становится Крюк э, Андрей. Поэтому поздравляю всех. Спасибо большое.
Цьогорічний переможець конкурсу «Кращі за професією» у номінації «Машиніст екскаватора (пряма лопата)» під час інтерв'ю зазначив, п'ята спроба участі у професійних змаганнях нарешті видалася найуспішнішою.
Перше не було ні, ні, ні разу. Вторе було, третє було, да, два прольота було. І оце п'ятий раз.
Нарешті перемога, да?
Ну да.
Кому першому зараз повідомити про те, що ви переможець?
Ну, керівники бачили, і дружині, потім матері.
А вони за вас вболівають? Вони ж знають, що ви сьогодні на конкурсі?
Ну, ми домовились так, що я позвоню потім. Як же все пройде, тоді. Ну, звісно ж, турбуються, звісно, а як?
Що бажали зранку?
Е, нічого, мовчки, мовчки, бо дружина ж вдома, а я з ночі. Вже каже, як відбудеш, позвониш.
Андрій Крюк подякував організаторам за те, що вони так відповідально і професійно готуються до конкурсу, вигадуючи щороку цікаві завдання для учасників.
Кожен рік завдання важкі, важкі, і кожен рік різні, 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 різні. Е, та щось виходить, щось не виходить. З кожним роком під, підсумовуєш усе це. Ну, в цьому році повезло, бачите. Ну, та сам. Ну і тепер же ж виходить так, що цілий рік прийдеться, як би не хотів працювати, працювати, не порушувати нічого, ну тоді ж соромно буде.
Під час спілкування з журналістами Андрій Крюк розповів, що працює на комбінаті від дві тисячі п'ятого року. Проте трудову діяльність розпочинав не з екскаваторів.
Сразу працював на Ж Д комплексі, на перегрузочних пунктах, руду відвантажував до тринадцятого року. І так от дивишся зверху вниз, а вони всі грузять, грузять, екскаватори нові, красиві. Ну, пішов же ж на автокомплекс. Ну, в чотирнадцятому році получив сорок третій екскаватор електрогідравличний, ну, такий самий, тільки е, з кабелем. Ну, все, ну це працюю.